Тільки що підходила, покажіться, будь ласка, до цього молодого чоловіка, перевірили документи, розкажіть, незаконно, і е, два чоловіка в військовій формі,
Незаконно. Не, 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 і не показали вони свої посвідчення службові.
посвідчення не показали.
Не показали.
Е, зараз це йде відеофіксація в прямому ефірі. І це випадок, який потрібно перевіряти. Чому поліцейський, людина в формі поліції сіла в машину до людей в якійсь невідомій рибацькій формі, які не показали е, службового посвідчення і е, примусили е, мужчину показати його документ.
Службове посвідчення не показали. Вимагають, е, так, вимагають посвідчення
Документ був в порядку, але в будь-якому випадку це було здійснено незаконно.
незаконно.
І я хочу звернути увагу людей, от,
І на вимогу, на вимогу, мою вимогу по- показати свої посвідчення Т Ц К відмовилися показувати якісь свої посвідчення. Ні, ні Т Ц К не показували, ні, по- ні службові інші е, військові документи вони не показували, відмовилися.
та, і ще на запитання наше, чому не воюють е, діти депутатів і чому їхнє посвідчення ніхто не ходить перевіряти, от не, не ловить їх на вулицях, мажорів і так далі. Мені порадили підійти, запитати там десь кудись в якісь поліційні відділки, чи... і сказали, що це не їхня компетенція. Значить, компетенція порушувати право в них є виключно відносно простих українців, простих людей, яких вони вважають достойними бути відправленими незаконно на нуль, на м'ясо в той час, коли дехто преспокійно відпочиває в Монако, в Сен-Тропе.
Так.
Зрештою, кожен українець, чи війна, чи не війна, має право залишати територію країни. Обмеження в виїзді з України є абсолютно незаконним. А ось те, що відбувається, і вони теж мене фотографують, вони мене теж фотографують. Ну, добре, фотографуйте мене. Я вас теж зафіксувала. Ось вони, бачите, фотографують мене. Ось. Прошу, бачите? Ось. Ось ці люди. Ось вони.
Вони вже все ховаються.
Ховаються так. Вони не хочуть, щоб їх було видно, але якщо ви бачите, ось вони. Знайте, що прийде час, коли і ви будете відповідати.